Добрий день everybody. Сьогодні у нас на огляді продається Yamaha N Max 155 чотиритактний інжекторний скутер. На водяному охолодженні у нас N-Max На 13 легкосплавних дисках з LED-оптикою, N Max X свіжий, ну і доволі такий. Скажімо так, 155 та моделька не часто на ринку України буває. От, більш розповсюджені 125-ки. І, звичайно, 155 ка трошечки свіжіша по руках. Ну і трошечки, відповідно, дорожча. Так, почну зразу з самого важливого. Саме важливе те, що у нас n куплений на японському аукціону. З оригінальним підтвердженим пробігом. так SG50J 205850, SG50J 205850 номер лота, як ви бачите, під сидінням оригінальні зеркала. і оригінальний його. Акумулятор, нічого не замінено. По скутеру взагалі нічого не роблено, нічого не кручено. Єдине, що було зроблено, це пофарбував вихлопну трубу, так як е, трошечки вона була вигорівша. Дивіться, задня гума у нас стоїть абсолютно нова, стоїть ARC. От, розмір гуми 130 70, 13 легкосплавні, гарні такі диски, диски в оригінальній фарбі. От, амортизатора два. В принципі, моделька нічим таким критичним від 125-ї не відрізняється. Єдине, що вона веселіше їде, ну і, звичайно, кубатура 155-та. Скутер в оригінальній фарбі, білий перламутровий колір, подряпин взагалі немає на лівій частині. Звичайно ж, стан варіаторів дивіться в кінці огляду. По варіаторах також все оригінальне, дивіться які, в якому стані там циліндр і так далі, дивіться, все новесеньке, ніякого окислення, ніяких питань немає, хоча окислення це також нормальне явище. Будете тримати будь-який мопедик на вулиці так само буде окислення. Є бокова підножечка. От. Сидіння, сидіння також в ідеальному стані взагалі. Бак, два ключика, один навіть запакований ключик. Глянемо зараз, що в нас по баку. Бак чистенький, без ніяких питань. А замочок отак виглядає, все новеньке, все супер. Тут, як завжди, невеличкий такий фейк-карман. Сюди якась там літра водички залізе. По роках давайте глянемо, що у нас по N-Maxві. 18 рік, 9 місяць, тобто майже, майже 19 рік все, все чудово, взагалі техніка виглядає як нова, ніяких дефектів, ніяких зауважень взагалі немає. Задню гуму замінили, а от передня залишилася ще навіть заводська. По протектору відсотків 30 залишилось. Вилочка не тече, все добре. Nmax у нас з ABS-ом, АБС АБС-система, LED оптика вітрове скло таке гарненьке. Так, далі диск. Ну, тут 13 тисяч, диск взагалі новий. За 13 тисяч йому взагалі нічого немає. подряпин також немає ніде. Так, але десь було, наскільки я пам'ятаю, десь були подряпинки. Ага, от тут -то невеличка була, бачите. Пологий пол, дуже зручна посадка у НМАКа. Коротше кажучи, все супер, все новеньке, все взагалі як нове, нічого такого сказати й немає. Пробіг у нас 13.808 о, ці лампочки, ану роботай. Габарит їх щось не працює, обов'язково гляну, що вона не працює. Часто це просто закіщі контакти, які просто вийняти лампочку, ставити і все. О, так як довго техніка стоїть. Так. Стоп-сигнал працює, єдине, що ця лампочка габаритна щось не працює. В основному такий Маніпулейшн теж допомагає. Коротше, лампочку замінимо. Так, в загальному ідеально працює, все добре. Так, давайте по поворотничках. Тут мигає, тут моргає. Працює. Світло також все працює, ближній і дальній все все добре, все працює. Єдине, що лампочка габарита не хоче. бібіка також працює. Гарно рівненько працює двигунчик. Так що питань в принципі, немає. Короткий стислий огляд на практично новий апарат, без дефектів, без нічого. Ага, бачите, ще отут є одна, дві невеличких подряпинки, а так взагалі абсолютно нова техніка. Посилання на тест-драйв буде внизу під відео, кому цікаво, дивіться. От. Техніка розмитнена, з документами ставиться на облік. Тим більше аукціонної техніки не так багато. Е, кому подобається, ставимо вподобайки. Я вам вдячний за вашу увагу. Всім дали покупок. Так, дивимось варіатори на Yamaha Max. Е, 155 ка у нас з пробігом в 13805 км від Фільтерочок, дивіться, навіть в ідеальному стані практично новий. От. Задня тарілка варіатора з направляючими. 13 тисяч пробіг оригінальних у Nmaxica, він у нас аукціонний. Передній варіатор в чудовому стані. Дивіться, все ідеальненько. Тарілка передня варіатора також все супер. Так, Задній варіатор. З колодочками все, все бомба. Сам варіатор 18.09 року, як і скутер, до речі. Майже 19 рік колодочки в ідеальному стані все. Самі всі щоки, скажімо так, на них також все все добре. Так що варіатор ідеальний. Так, і ремінь. Ямаха ДП, ну, в принципі, ремінь також живий. 13 тисяч прийшов, ходять вони в районі 20-25. Ну і ролики. Ролики взагалі ідеальні, без ніяких дефектів, без ніяких питань. Так що по розхідничках все бомба, навіть фільтр новий. Так що нічого абсолютно робити не потрібно.